Вітаю, друзі! Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви в курсі, де ми. А якщо не дивилися, то раджу спочатку подивитися першу серію, принаймні це буде логічніше. Все ж, коротко нагадаю вам, де ми. Я з моїм малим та Андрієм Воландом потрапили у підземний комплекс інженерних споруд, які по факту колись були величезною системою вентиляції та кондиціонування. А вже з міркувань безпеки ми не казатимемо, де вона розташована. Хто в курсі, краще про це не кажіть. Приємного вам перегляду. Дуже сподобались моїй дитині ці величезні вентилі.
Трубу.
Що тобі? Кажи, що тобі подобається тут?
Воно як заставка в Windows.
У Windows, а там є труби.
Да, є така. Але там, до речі, про заставку труб. Там іноді з'являються чайники.
Чайники. Це про щось старе, ти...
Да.
Це про який Windows кажеш?
Про Windows X P, Windows дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, там така заставка була.
Так, у мене мали поціновувач ще й чогось вінтажного.
У мене на кранчики це були чай, чайники, це були холодно.
А ось
Це запор такий чи, ну, запорна арматура?
це насос.
Чи насос?
Це насос. Ось отут, напевно, заходило та наверх підіймалося.
Такі маленькі. А отам станіна була для моторів. Да, це, мабуть, насосні.
Ось тут мастило залишилося.
Ага, самих моторів вже немає.
Так.
Але це форсунки, я так поняв, на насос.
Угу.
Було
Якого ляда там купа матраців, я от не розумію.
Може, спить хтось?
Сумніваюсь. Таке враження, що їх намагалися просушити від плісняви або чогось.
Невдале місце вони для цього вибрали.
вот так вот.
Бо тут вологи багато.
Це зараз, а може там було тепло. А хто його знає?
Боже, тут ще лампочки.
Ось там у тирі треба було сушити це діло.
Ага.
Ковпак.
На двісті двадцять вольт або триста вісімдесят. Скоріш за все триста вісімдесят, бо три фази. Ось це, напевно, полум'я гаситель, чи як це?
Це такий короб, який закриває контактні штуки, да, щоб іскра не...
Бой два,
Угу. Щоб, щоб дуга не
Ти про це?
знаю.
виходила.
Ага.
Бой.
Ізолятори, коротше.
Бой
Не знаю, з
Кожуха.
два.
чого вони зроблені.
Знаю. Бой.
шістсот шістдесят вольт максимум та п'ятдесят або а, п'ятдесят герц. Отсечка дванадцять ел ейч. Не знаю, що це І воно, напевно, керувалося чимось, чи це регулювання для пристрою. А ось це роз'єднувач на двісті ампер. О. Насос испарителя номер один, номер два, номер три, гном, витяжной вентилятор, компресор, маслонасос номер два.
Посмотрите, там еще вот лампы. Управление.
Теж шістсот шістдесят вольт, п'ятдесят герц. Установка дванадцять ел ейч.
Лампочка.
Ось це, напевно, теж роз'єднувач. Він під'єднувався до цього рычага, але тягу прибрали.
Ага.
Т П или Т Р.
О.
Шо один.
Запобіжники.
Лампочка.
А тут якась
Розводка місцева, да?
угу, маленька.
Угу.
шість або десять кіловольт заходимо.
А ну тихо, тихо, тихо. Воно вже все роздерибанено.
Майже. Ось тут ще залишилися автомати.
Скільки ти кажеш?
шість або десять кіловольт, бо кабелі дуже товсті.
Секціонник. Тобто тут дуже потужні насоси.
Тихо, не, не бій.
Нічого не чіпаємо. Нічого не можна чіпати тут. А отам, скоріш за все, була, дивись, кімната оператора. Ми її... Треба буде піднятися туди. Які тут вентиляційні системи величезні.
А ще тут могли бути блоки керування, бо є слаботочні.
А, це розподільчий пристрій.
Так.
Це розподільчий пристрій, я зрозумів.
Зараз покажу. Ось. Слаботочна мережа керування, напевно.
Вот один. Угу. А оце такі величезні шини.
Шини. А ось тут роз'єднувач був.
Ага.
Між ними.
Так, тут ще є одне приміщення, але воно, я знаю, вже затоплене. Бачите, тут вода. Так. Це, мабуть, вентиляційна була. Тому що тут оці циклони.
Угу.
І, да, сюди, дивись, виходять оці повітряпроводи, і вони йдуть в зал сусідній. Але тут підтоплено вже.
Щось на електричному, але я це не розумію.
Тут ще маленьке жабенятко.
Поплила, поплила. Бачу я жабу. Поплила.
Це та ж сама кімната вентиляційна, тільки з іншого боку. Та, що підтоплена. Повно хлама, і тут повітряпроводи. Десь короба метр на вісімдесят сантиметрів. Фу. Оце. Отам от зовнішній а, бік оцього розподільчого шафи.
Там світло.
Ось кімната керування, але вона зачинена.
А там що?
Ось там вихід, а там наче побутовка.
Ага. Сподіваюсь, воно все в фокусі, хоча я сумніваюсь. Але об'єм приміщення складно передати. Воно висотою десь сім метрів, довжиною метрів, не знаю, тридцять-п'ятдесят і шириною, ну, десь, напевно, метрів двадцять п'ять. На жаль, кімната керування зачинена. Так, зачинена. Опа. От Андрій.
Горілчана пляшка.
Малий. Горілчана пляшка, тут батареї, тобто тут вже опалення було. Це побутові приміщення, да?
О, тут навіть душ або щось таке.
Опять горілчана.
Напевно, душ.
Так, це душова кабіна.
Оце ж так тут будували.
Ще горілчані. О, кирзачі якісь.
А куди ж без цього?
Шкода, що один. Якраз розмір нормальний, да? Ще горілчані вироби.
О, а ось радіатор, який тут був. Просто залізні пластини на трубах.
Ну, який знайшов. Хтось тут бухав. Бухав.
Ну і куди ж без цього? Ну і по класиці. Привіт, привіт, ось і я. Я завжди з зеркалами здоровкаюся. Давай туди в кінець підемо всі цієї зали.
Смотрите.
Там труби були. Це явно була якась насосна зала. Хтось на мітлі сюди прилетів. От мітла. А це приямок якийсь. Там вода стоїть.
Газ.
Це якийсь, да, з мастилом. Оте станіна, як фундамент від величезного насоса. Величезного насоса.
Метла.
І тут таких, да. І тут таких приямків. Марік, дивись під ноги. Хтось тут ще тренувався стріляти. Ось ще один фундамент. І вон там ще один фундамент. Батареї, ковш якийсь. Так, дивись, тут вода, не вступи у воду. І ще фундаменти.
Это два.
Вон там десь Андрій ходить, підсвічує ліхтарем.
Маленька мішень.
З пневматики тут стріляли.
Напевно.
А.
О, там навіть шарик є.
Кулька.
Кулька.
Угу.
Одна.
Ага, з пневматики стріляли. Ми тут знаходили цей а, балончики газові від пневматичної зброї.
Які роблять у Тайвані.
Тайвань, ти вже подивився навіть Made in Show.
А вони, напевно, всі звідтіля приїжджають.
А ну покажи. Ось балончик від пневматичної зброї.
Made in Тайвань.
Ось два балончика від пневматики. Там Андрій перевіряє якість.
Десь були кільця.
З гумові кільця, да? Ущільнення.
Ущільнені.
Гайка. Чи П Д Л спішать на помощь, гайка залишилась тут. Поспішають.
Напевно,
Ось А оце кран балка з тельфером, мабуть.
Без.
Без.
А ні, ось.
Он тельфер там, да?
Ага, а вот.
Ага.
Напевно, з ручним керуванням чи що то за охолодження таке.
Ну це прям цех насосної станції, виходить.
Угу.
Це величезна насосна станція під землею і комунікації. Ось ще фундаменти.
Напевно, вона обслуговувала не, не тільки фонтан. Черв'ячна передача ось тут.
Ага, бачу. На решітку не вставай, там вода під нею.
Цікаві труби опалення. Вони зазвичай більш товсті, а тут тонесенькі. Напевно, так, аби було.
Дивіться, якого розміру там лампа. Я не знаю, вона як кувшин літра на три. Треба взяти в руку, щоб розуміти, яку вона. І що це у нас таке?
Це величезна лампа. Зроблена в С Р С Р.
Радянщина.
Угу.
Що з нею робити?
Та тут залишимо.
Ні, я розумію, що ми її з собою не візьмемо.
Вкрутити її кудись, щоб світила.
В калідорі.
Угу.
Ось такі лампочки. Може, вам в ліхтарик треба такого? Гарна лампа. А якщо так, то можна зробити кувшинчик. Це був діодна лампа була. Мабуть, ота лампа звідси, яка радянська, а її замінила на діодну, це що діодна лампа.
Так, патрони там, напевно, такі самі, тож та лампа, напевно.
А ну дивись, вон там ще одна. Але тут звичайна лампочка. Але діодна. Тобто патрон стандартний є двадцять сім, да? А там був нестандартний.
А я знайшов трубу з-під цієї, цієї лампи. Ось він.
Ковпак?
Угу.
Ковпак. Це з
Від тієї лампи, да?
Угу.
Ось ще одна лампочка.
Перегоріла.
А вже ж.
Дитя... Дитяча рукавичка?
Жіноча.
Ні, цоколя нема. О, тут ще вода є.
Рідина якась. Конденсат. Джина не випусти.
Тобто це, напевно, система кондиціонування. Оце потужні вентухи.
І вони ще сюди вентилю... вентилювали. Тільки я не розумію, це воздух забирати чи віддавати.
Воно йде донизу. Знизу йде холодне повітря, мабуть, забирало. Оце, скоріше за все, вузол вода, рідина. Звичайно, ну, водогін, коротше.
А я там знайшов коробку з під лампу. Це пожежна коробка з пожежного гідранта.
Це, да, короб від гідранта пожежного. І вон кор- коробки від ламп.
Коробка від лампи. Да. І кастрюля.
Дерев'яна.
Да, стара. Каструлю поклади, нічого не чіпай, будь ласка.
Зараз суп варити будемо.
<laughs> Да, зараз води там от наберемо.
тридцять, тридцять шість вольт. Тобто це напруга, яка дозволена під землею через вологість. Вона безпечна. двісті двадцять не використовують під землею. Ну, дуже рідко.
Це вологі, коротше, в вологих приміщеннях тридцять шість вольт, це слабото, ну, типу слаботочна якась, да? Це для освітлення, мабуть.
Угу. Для освітлення або ну, для якихось електроприладів.
Або для сигналізації, да?
тридцять шість вольт.
Тобто тут навіть розетки були тридцять шість вольт.
Угу.
Оце приміщення під землею, і воно пов'язано з вологою і конденсацією. Оце, напевно, у відео хтось напише у коментарях, ти що, зовсім здурів дитину водити в такі приміщення? А я вам скажу, краще дитина піде зі мною, з досвідченою людиною, яка йому все покаже, пояснить, щоб він сам не лазив або з друзями не лазив, а піде з інженером, одним і іншим.
Щоб не було як на Метеорі, де бійцівський клуб організували.
Ага. Андрій знайшов, звідки тхне мастилом.
Ага.
Виявляється, що тут невеличкий склад паливно-мастильних матеріалів. Тут кілька діжок двохсотлітрових. Привіт.
Привіт.
А тут от паливно-мастильні матеріали.
Та два газових балони.
Гуль. Гуль. Дніпровський гуль.
Два газових балони тут ще лежать.
А це Дніпровський Воланд.
Привіт.
Угу. А був колись не Дніпровський.
Токмацький.
Токмацький, а вже всеукраїнський став. Котре кажу, що ми, мабуть, вже підемо на вихід. Хоч об'єкти величезні. І знову ми повернулися до приміщення, там, де протигази. І виходимо ми з іншого боку. Дивись, там було чотири поверхи, а тут два поверхи. Але стій, стій.
Стій, Марік, зупинись. На цим все. Ми показали, що змогли. Я не навмисно не кажу, де це. А, ну, об'єкт дуже цікавий. Я думаю, що Андрій сюди ще повернеться і підзнімає, да?
Mm.
Ось, всім дякую, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково дивіться до кінця і не забувайте про а, волонтерство. Там в описі під відео я залишу посилання на перевірених волонтерів. Донатимо. Донатимо.
Донатимо.
Всім пока, всім миру і перемоги.